Вітаю, шановні! Сьогодні розкажу вам, чому Астаріон так подобається людям і чому він так вдало поцілив у здебільшого жіночу аудиторію. Приклади будуть як очевидні, зовнішність і так далі, так і більш глибокі. А крім того, ці всі висновки зроблені на українській аудиторії, тому тут відповіді із поправкою на реалії українців і України загалом. Окремо перед початком виділю момент, що, на мою думку, саме гра Ніла Ньюбона зробила велику частину харизми цього персонажа. Тому в кінці буде невеличкий фрагмент із одним із найкращих та мемних моментів у грі, який показує, яку роботу виконав Ніл. Тепер по пунктам. Драматичність і театральність. Багато хто любить чоловіків і жінок, які елегантно манірні і трохи гіперболізовані в своїй поведінці. З цієї ж причини багатьом подобається Мізоро у цій же грі та персонажі Devil May Cry та Байонетта, власне Данте та Байонетта. Емоційність. Він демонструє дуже яскравий різний спектр емоцій. Багатьом сподобалась його емоційність, адже зазвичай чоловічим персонажам дають тільки одну емоцію, яку вони виражають добре і детально – гнів. Астаріон відкрито виражає багато більш вразливих емоцій. До речі, це одна з причин, чому, на мою думку, багатьох гравців-чоловіків він так бісить. Його поведінка нетипова, не мускулінна, зроблена суто для жінок. І у середньостатистичних чоловіків пострадянського виховання стається критична помилка в голові і приступ обурення від того, що жінкам він подобається, адже їх все життя вчили, що така поведінка притаманна чоловікам нетрадиційної орієнтації, що у радянському середовищі свого часу подавали як щось жахливе, безбожне і мерзенне. І, на жаль, цей устрій в головах багатьох так і залишився на всьому пострадянському просторі. Перший і другий пункт витікають у третій. Він типовий персонаж, написаний для female gaze. В ньому нуль токсичної мускулінності, типовий для чоловічих персонажів. Він мразь з історією. Зрозуміло, чому він такий, і його як персонажа добре розуміють. Багато хто відчуває схожість в деяких аспектах, їм зрозуміло його світогляд, тому йому було цікаво і легко знаходити з ним спільну мову і взаємодіяти у грі. Його історія – це історія рабства. Весь сюжет Астаріона має ПТСР, бо Казадор зробив його річчю, позбавив вибору і волі. Він неодноразово про це каже, і це те, що злить його найбільше. Він хоче помсти, хоче свободи. Для багатьох жінок це відчуття дуже знайоме, на жаль. Багато з них відчували себе рабинями, позбавленими вибору. В стосунках, в суспільстві. Звичайно, не всі мають аж настільки травмуючий досвід, але це відчуття, воно завжди десь на задньому фоні жіночого життя у суспільстві, де домінантною статтю є чоловік. Багато жінок часто відчувають себе так, ніби до них ставляться як до речей, і це викликає відчай та злість. Особливо така картина присутня на пострадянському просторі та будь-де, де був або досі є тоталітаризм.
Його ненависть до Казадора дуже відгукується через особисті причини багатьом українкам. Його персональний квест, як на мене, про переживання аб'юзу і травми, і, по суті, становлення особистості заново, кращою і сильнішою. Якщо не звищувати Астаріона в кінці його квесту, це шикарно розкриває його арку, і він стає кращою версією себе. А якщо звищувати, виходить дуже драматична, темна історія про моральне падіння. В цьому варіанті Астаріон продовжує цикл насилля, замість того, щоб його розірвати, і практично стає другим Казадором, повторює паттерн поведінки свого аб'юзера. Харизматичне нетривіальне почуття гумору. Цим все сказано. Пам'ятаємо про роботу Ніла. Він має певний архетип, але це чи не єдиний на моїй пам'яті випадок, коли такий архетип у чоловічому персонажі зображено дійсно реалістично, без романтизації та ідеалізації. Зазвичай такий архетип подається як дуже однобоко, і автори всіляко виправдовують вади такого персонажа, типу, ну да, він мразь, але якщо його любити, то він зміниться, і взагалі з любовним інтересом він зовсім інший. А тут в грі дуже гарно розбивають рожеві окуляри і не намагаються згладити його вади. Ти реально розумієш, що чел мразь і, скоріш за все, свою мати і тебе разом з нею продасть, якщо треба буде врятувати свою шкуру. В першу чергу для нього важливо виживання. Його абсолютний егоїзм дуже наголошується, як і інші вади характеру типу зарозумілості. Але попри все це, він буває вразливим і людяним, що робить його персонажем, з яким дуже легко співвідноситись і який викликає симпатію. Класичний троп I can fix him. Якщо в фіналі його квесту не звищувати Астаріона, цей троп розкривається на всі 100%. Ця лінія проходить шлях від зваблення ГГ з достатньо корисливих мотивів до того, як Астаріон вперше за своє довге нещасливе життя закохується і завдяки любові та підтримці головного героя стає кращою версією себе та отримує бажану свободу. А якщо ритуал звищення все ж відбувається, наша романтична казка перетворюється в історію в жанрі Dark Romance, в кращому випадку. Бо звищений Астаріон перетворюється на довбаного аб'юзера, який сприймає ГГ як свою власність, десь на рівні домашньої тваринки. Це все, звісно, показано дуже hot для людей із специфічними смаками. Але вже не романтично. Це вже троп I can't fix him, but I can make him worse. Резюмуючи, це цікавий, чарівний, об'ємний персонаж, написаний спеціально так, щоб подобатись жіночій аудиторії. Причому тим, хто реально в цьому розбирається або, на жаль, може, Ларіани того і не планували, пережив схожий досвід. Класний з увагою до деталей намальований, розкішно зіграний. Якщо Ларіан робила його таким спеціально, саме з акцентом на певний ПТСР, то це розйоб і дуже потужно. У цій грі всі персонажі цікаві, але щоб це зрозуміти, треба бути терплячим і досить глибоко копати. Дякую за увагу.
What in the sweet hells were you thinking, activating that lance? I was right there! God!
Do you have any idea how much that hurt? Well, apparently there's a limit. Somewhere between a nice summer's day and the full concentrated power of the sun! Next time, just warn me before you do something stupid. At least then I can get out of the blast radius. Now, shall we go? Or do you have any other chaos you need to unleash here? Gladly.